Президент США Барак Обама видав наказ про запровадження нової стратегії в Афганістані. У вівторок президент оприлюднить деталі свого плану, який передбачає збільшення військового контингенту Сполучених Штатів в Афганістані. За словами речника Білого дому, Барак Обама провів консультації щодо нової стратегії з президентами Франції і Росії, прем'єр-міністром Великобританії та іншими світовими лідерами. Очікується, що президент визначить межу американських зусиль в Афганістані. Цьому оголошенню передували довгі та запеклі дебати у Вашингтоні. Поки політики сперечалися, американські військові на місцях самотужки почали запроваджувати стратегію, яка не потребує великої кількості солдатів і, як показав досвід Іраку, може досить успішно працювати, розповідає Зорислав Байдюк.
Солдати десятого гірського дивізіону американської армії патрулюють район Баракі-Барак в провінції Логар за вісімдесят кілометрів на південь від Кабула. Це основна сільськогосподарська провінція країни. Підполковник Томас Гюкайзен говорить, що немає достатньо солдатів, аби контролювати увесь регіон навіть з допомогою афганських солдатів та поліції. Тож він використовує своїх бійців у тих селах, які співпрацюють з американцями. Солдати беруть під своє крило певне село і допомагають його мешканцям.
And outside of that bubble, you create dislocated envy.
Жителі інших сіл починають заздрити. Люди, що живуть там, дорослі діти, питають, чому їхня школа не була відремонтована.
The people outside, um, the elders and, and, and the, the children say, well, how come my school For example, one village of Shamazar came forward and said, hey, we want this.
Наприклад, жителі села Шамазар навіть прийшли і сказали, що вони теж потребують допомоги. А ми відповідаємо, що у них у селі було закладено вісімнадцять придорожніх бомб.
We said, well, you've had eighteen I E Ds next to your, in your village and next to your villages.
І ми знаємо, що вони знають, хто їх закладає, але нам не говорять.
We know you know who's doing it. You're not telling us.
Ідея полягає в тому, аби заохотити місцевих мешканців самим слідкувати за порядком. Лише тоді вони отримують допомогу у відбудові об'єктів. У такий спосіб можна буде розширити сферу впливу навіть на ті регіони, які не патрулюються американськими військовими.
We're conducting agricultural and veterinary uh, surveys for the locals of the village of Ebad, which is outside of our security bubble, in the hopes of enticing some of the farmers to come to District Center in the future.
Ми проводимо опитування серед жителів сіл поза межами зони нашого контролю, сподіваючись, що зможемо спонукати когось із фермерів прийти до нас. Тоді ми матимемо можливість показати їм, що ми можемо зробити для них, наприклад, ось це і це.
And uh, and if they do, you know, that'll give us the chance to kind of show them that, you know, these are services.
І тоді можна надіятися, що це село почне з нами співпрацювати.
Great.
Командувач Томас Гюкайзен каже, що такий підхід раніше успішно працював. Зокрема, чотири роки тому в Іраку, концентруючи основні зусилля на проамериканських селах, невелика група американських солдатів зуміла взяти під контроль більшість сіл Західного Іраку. Втім, поки невідомо, чи спрацює ця стратегія в Афганістані. Ця країна більша, ніж Ірак, і має складніший гірський ландшафт. Крім того, Талібан залишається впливовою силою в країні, а потужні теракти досить часто руйнують плани американців. Зорислав Байдюк, Голос Америки.